Знайти виток газу, погасити вогонь, обслужити запірну арматуру. І це лише частина навичок, якими мають володіти газовики. Щоб покращити свою майстерність, бригади аварійно-диспетчерської служби щороку проходять навчання. Цьогоріч долучилося близько трьохсот співробітників.
Кожен рік наше товариство, чи наша філія Житомирська проводить навчання аварійних служб, щоб люди згадали навички, поновили, нові працівники, щоб чомусь навчилися. Сюди приїжджають на навчання, приїжджають всі бригади зі всієї області. Тобто кожен день по чотири бригади на чотирьох локаціях вони кожна по всьому проходять всі можливі аварійні ситуації, які можуть виникнути в нашому господарстві.
Умови наближені до реальних. Наприклад, тут моделюють ситуацію, коли газовикам потрібно погасити вогонь у колодязі. Досвідчені співробітники пояснюють, такі випадки потребують злагоджених дій команди, адже газ – це про небезпеку.
Була ліквідація у приямку, виток газу з загоранням. Це дуже небезпечно і повинен кожен до автоматизму виконувати.
Газовики говорять, що в їх роботі завжди є чому вчитися.
Це наша буденна робота. Ми кожного дня виїжджаємо на виклики, усуваємо, локалізуємо, усуваємо, працюємо, але тут ми набуваємо більшого. Тут нас є кому підсказати, є кому додатково щось поінформувати нас, розказати більш тонкощі, можливо, яких ми не завжди знаємо, не завжди до кінця, ну, використовуємо. А от сьогодні це нам додатково дає можливість ще раз понавчатися.
Як свідчить статистика, основна причина викликів бригад аварійно-диспетчерської служби – це витоки газу в будинках споживача або на вулиці. Зокрема, з початку дві тисячі двадцять четвертого року екстрену службу сто чотири викликали понад п'ять тисяч разів. Тому на навчаннях газовики на спеціальному майданчику відпрацьовували різні варіанти аварійних ситуацій.
Чотири локації, де ми працюємо на сталевий проложений у нас полігон побудований з діючими газовими тисками газу, тобто там середній тиск, ми усуваємо витоки. У нас є полігон, побудований з поліетиленових труб, де запитаний, будемо говорити, підключений тиск газу низький. У нас є локація, он у нас колодязя, імітація газового колодязя, де ми проводимо навчання з усунення витоків газу, можливим загорянням газу. У нас побудована лінія газорегулюючого обладнання, теж ми працюємо в реальних умовах.
Відточувати свої вміння та навички двадцять шість бригад з Житомирщини будуть протягом семи днів.